Романе, власне, ви повернулися з того відтинку. На вашу думку, чи є можливість у ворога, які шанси форсувати Дніпро і спробувати з лівого берегу вийти на правий і оточити Херсон?
<clears throat> Ну, виходячи з тієї обстановки, так в цілому, яка там зараз є, це є малоймовірними. Просто перекинути туди якусь частину військ і, скажімо, зав'язати там бойові дії, там можливість є, але якийсь, про якийсь успіх тут говорити досить складно, вони не зможуть перекинути, і ми не бачимо тих сил, які у них були, щоб вони могли їх перекинути для, як кажуть, там оточення Херсону або для заняття якихось серйозних плацдармів. Ті сили і засоби, які в нас є, там є, вони, в принципі, дозволяють вести оборону. Ну, тим більше природна перешкода Дніпро, звичайно, її буде, скажімо, спочатку буде тяжко подолати, а потім ми ж розуміємо, що війська без логістики практично, ну, вони не можуть воювати. І це було, коли ми пам'ятаємо правобережний плацдарм, війська противника, маючи великі сили, відійшли тільки через те, що ми розбивали їх логістику.
А скажіть, будь ласка, якщо фактично не форсування, то, можливо, десантна операція з висадкою спецпризначенців і спробою, скажімо, відрізати,
Задача. Ми маємо розуміти, навіщо, щоби що. Тобто,
щоб дати можливість перейти основній частині?
вони, якщо навіть вони візьмуть якісь плацдарми, ті сили і засоби, які в нас зараз там є, вони не дозволять їм закріпитися. В нас там є і артилерія. По-перше, в цьому місці, в цих містах Дніпро досить широкий, там більше кілометра. Да, вони зараз ведуть бої за острови, які знаходяться між, ну, між Херсон, між лівим і правим берегом. Але безпосередньо, навіть коли вони там закріпляються, ці острови, вони є досить непридатними для накопичення військ. І для того, щоб так зробити, як ви кажете, потрібно перекинути серйозне угруповання. Якщо на стороні, на лівому березі погано розвивати плацдарми, бо там плавні, то на цьому, скажімо, то боротися проти плацдармів. А тут я, те, що я бачу, які засоби і сили у нас є, то це зараз дуже малоймовірне. Чому противник підтягує сюди війська? Зараз ми бачимо, реально підтягує і артилерію, і стає більш активним. Це відповідь на наші активні дії, на наші дрони, на наші підрозділи, на нашу, на нашу артилерію. І зараз ми бачимо дійсно, що противник, маючи резерви в районі Криму, замість того, щоб перекидати їх, як вони на Запоріжжя, вони кидають на Херсон, розуміючи, що є загроза.
На Запоріжжя вони кидають на Херсон. Можливо, можливо, це і добре.